Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню звільнення директора з посади з огляду на те, що, наприклад, засновник не хоче змінювати директора, директор вже не хоче займати свою посаду з будь-яких причин, чи не виплати заробітної плати, чи влаштування на інше місце роботи, чи просто там якихось власних внутрішніх переконань. Практика з цього приводу є різна, але от нарешті Велика Палата намагалась їх узагальнити, хоча зробила це досить, я вважаю, неправильно і з дуже великими порушеннями, які призведуть фактично до неможливості, як на мій погляд, звільнення директора з посади. Тому перед тим, як погоджуватись підписати документи і стати директором підприємства, ви повинні розуміти, яким чином ви звідти будете звільнятись. І все це передбачити в своїх контрактах, договорах, умовах, тому що інакше ви свою посаду просто не зможете покинути і будете до кінця життя бути директором певного підприємства і нести за нього фактичну відповідальність, субсидіарну відповідальність за нанесення шкоди третім особам, чи з вас також зможуть стягувати відповідну завдану шкоду самої юридичної особи. Поки ви дивитеся це відео, я раджу вам підписатись на нього, підписатись на канал, де ви дивитесь, воно вийде в Ютубі і в Тіктоці. Саме посилання на рішення в Ютубі буде посилання під відео на мій телеграм-канал, в Тіктоці буде в шапці посилання на телеграм-канал, тому підписуйтесь і зможете більш детально ознайомитись з цим рішенням. Про що саме рішення? Фактично, директор, до речі, трошки спойлера, він помер на момент же прийняття рішення, тому провадження було там закрите. Однак Велика Палата все одно виснувала. І що ж вона у нас виснувала? Ну, по-перше, це буде господарська юрисдикція. По-друге, Велика Палата прийшла до висновку саме встановлення порядку, яким чином звільняти директора з посади. І він може звільнити з посади. Для цього йому потрібно, відповідно до вимог статуту, скликати безпосередньо для припинення своїх повноважень, скликати, як зазначено, загальні збори учасників товариства з обов'язковим включенням в порядок денний питання про припинення своїх повноважень шляхом обрання нового директора, зверніть увагу, або тимчасово виконуючого його обов'язків. Все. Тобто вам потрібно знайти ту людину, на яку перекласти ці обов'язки, де ви її знайдете. Зрозуміло, ніде. Що це буде фактично певна маніпуляція. От що зробила Велика Палата. Тобто фактично втягуючи директора в чергові маніпуляції.
Крім того, Велика Палата зазначила, що директор повинен дотримуватись всіх вимог закону і статуту щодо порядку скликання загальних зборів учасників товариства, зокрема не пізніше, ніж за 30 днів до початку зборів, шляхом надсилання поштовим відправленням з описом вкладення, повідомлення кожному з учасників товариства про порядок денний, дату, час і місце їх проведення, а також надати учасникам можливість ознайомитись з документами та інформацією, необхідними для розгляду питань порядку денного, і забезпечити належні умови для ознайомлення з такими документами та інформацією за місцезнаходженням товариства в робочий час. Ви розумієте, що фактично вся ця історія призводить до того, що особа, яка призначена директором, самостійно ніколи не зможе звільнитись. Вона може примушувати в подальшому через суд провести збори. А от не збираються учасники, що робити? На це Велика Палата, як це зазвичай це відбувається, не дає жодної відповіді. Наприклад, померли засновники, а спадкоємці не вступають в свої права. Що тоді робити? А не зрозуміло, що тоді робити. І, на жаль, оця нестаток власного життєвого досвіду призводить до того, що ми отримуємо такі ганебні рішення, які не захищають права громадян України, які навпаки їх примушують на довічне рабство, на довічне призначення директором, при цьому не маючи жодної можливості звільнитися з цієї посади. Я думаю, що врешті-решт ми отримуємо рішення Європейського суду з прав людини до цього і подивимось на чергові оці наукові виснування стосовно того, що ж там не так і чи потрібно це переглядати, чи не переглядати. До речі, останнім часом з'явилась дуже велика кількість рішень, я думаю, я зроблю з цього приводу окремий огляд з часом, де Велика Палата після ЄСПЛ навіть не приймає до розгляду заяви. Не те, що розглядає і відмовляє, а навіть не приймає, зазначаючи, що в ухвалі про відмову відкриті провадження, що нічого зробити не можна. Ну, це жах. Реально, це жах, який відбувається на сьогоднішній день вже в Україні і не перший день. Тому, ще раз нагадую, посилання на саме рішення ви зможете знайти в підпису на YouTube-каналі і в шапці в Тіктоці. Підписуйтесь, поширюйте це відео, коментуйте для того, щоб воно поширилось, поширюйте в своїх соціальних мережах. Ну і допомагаємо Збройним силам. Віримо в нашу перемогу, рухаємось вперед, перемагаємо і будуємо правову державу. Слава Україні! Слава Збройним силам! До зустрічі!